Паляниця для Криму. Які військові об'єкти на тимчасово окупованому півострові може знищувати нова українська ракета-дрон? І чи наблизить це деокупацію Криму? Уперше за п'ять років. Який шлях подолала родина кримських політв'язнів Різи та Енвера Умерових заради трьох днів побачень з ними у російських в'язницях? Вибиті вікна й обвалена стеля. Як лагодять зруйнований російськими обстрілами Ісламський культурний центр у Києві і чи тривають у мечеті молебні?
Ракети Storm Shadow та «Нептун», морські дрони «Магура» та «Сі Бейбі», безпілотники літакового типу. Цей арсенал далекобійного озброєння, яким сили оборони дістають до окупованого Криму, нещодавно поповнився. На День Незалежності президент Зеленський анонсував появу української ракети-дрона «Паляниця».
Відбулось перше і успішне бойове застосування нашої нової зброї, абсолютно нового класу зброї, української ракети-дрона «Паляниці».
Українська правда з посиланням на власні джерела повідомила, що успішного удару у серпні було завдано саме в окупованому Криму. То які нові можливості щодо ураження військових об'єктів росіян на окупованому півострові відкриває ця зброя, розберемо з експертами.
На мій погляд, треба називати речі своїми іменами, і паляниця – це крилата ракета.
Головний редактор Defense Express Олег Катков проти визначення ракета-дрон. Наявні характеристики паляниці порівнює з британсько-американськими Storm Shadow.
Якщо ж брати відстань від кордонів до України до аеродромів, які призначені як логічні цілі для удару цією, цим виробом, то мова йде про сімсот-сімсот п'ятдесят кілометрів. Насправді трохи більше, тому що знов-таки треба ж, ну, розумно відступати від кордону.
Яка дальність польоту Storm Shadow?
п'ятсот шістдесят. Ну, дивіться, знов-таки, тут важливий аспект, ми не знаємо розміру бойової частини. Умовно, одна справа діставити на п'ятсот шістдесят кілометрів чотириста п'ятдесят кілограмів, інша справа діставити на п'ятсот кілометрів п'ятдесят кілограмів.
Авіаексперт Валерій Романенко говорить про паляницю як про дрон з інерційною системою навігації.
На них ставлять інерційну систему, яка просто підтримує курс. От йому проклали маршрут з точки А в точку Б і дали напрямок. Так от інерційна система, вона саме підтримує напрямок.
Олег Катков каже, що точність цієї інерційної системи може бути удосконалена, наприклад, системами навігації Терком та Дісмак. Остання для наведення та удару використовує еталонний знімок розташування цілі, з яким порівнює місцевість, над якою летить.
Є така цікава інформація з західних ЗМІ відносно того, що українські дрони фактично отримали і використовують щось схоже на десмак, але на основі машинного зору.
Такі системи донаведення роблять паляницю високоточною зброєю, здатною уражати такі цілі, як, наприклад, Кримський міст, каже Валерій Романенко.
Можливий варіант ударити, оскільки дальність дозволяє, ударити по тій частині, де ванти знаходяться, троси, які підтримують, власне, цей міст. Да? Уразили опору, упадуть одразу дві, два прольоти мосту.
Водночас Олег Катков каже, що запуск паляниць по цілях в Криму – це питання нарощення виробництва самих ракет.
Коли кількість паляниць буде настільки великою, що можливо буде її направляти і на окуповану територію, то я впевнений, що окупанти з нею познайомляться і, і в Україні.
Авіаційний експерт Валерій Романенко вважає, що паляниця зможе уражати різні цілі в окупованому Криму за рахунок змінної бойової частини.
Якщо потрібно уразити аеродром чи якийсь підземний склад, чи, наприклад, захищений командний пункт підземний, да, то там буде бетонобійна частина, така як на Storm Shadow. Якщо потрібно бити по площадних цілях, буде касетна боєголовка. Якщо потрібно буде бити по відкритих будівлях, ну, типу там промислове, військово, підприємство військово-промислового комплексу Росії, да, то там досить фугасної бойової частини.
В офіційному відео заявлено, що головними цілями паляниці є аеродроми, а саме виведення з ладу злітно-посадкових смуг, а також удари по підземних командних пунктах. Ці удари мають особливу специфіку, каже Валерій Романенко.
Вона може підлетіти, швидкість, ну, добре, не на чотириста, триста п'ятдесят кілометрів, вона зробить гірку і спікірує на ціль. Якщо поставити, наприклад, удар по аеродрому, якщо там буде бетонобійна бойова частина, вона пробиває злітно-посадкову смугу. Потім інші паляниці з касетною бойовою частиною можуть спокійно нищити все, що на цьому аеродромі, бо літаки нікуди не дінуться, нема злітно-посадкової смуги, вони нікуди не полетять.
Суттєве збільшення швидкості польоту до понад п'ятсот кілометрів за годину зменшує час перебування ракети-дрони в зоні ураження російської П П О, каже Олег Катков.
Коли мова йде про реактивний дрон, про крилату ракету, то ми е, нівелюємо одразу два засоби П П О, доволі поширені у Р Ф, це вертольоти, це зенітна артилерія, ну і кулемети. Водночас зенітно-ракетні комплекси, винищувальна авіація, їм все одно.
Офіційна відеопрезентація паляниці містить лише схематичне зображення ракети. Олег Катков вважає такий хід правильним, адже каже, краще робити для росіян сюрпризи, а не анонси. Оксана Бовсновська, Асан Емінов, Суспільне новини, Крим.
Шлях у дві тисячі кілометрів і по три дні побачення. Кримські політв'язні, батько і син Енвер і Різа Умерови зустрілися із сім'єю. Різа Умеров уперше за п'ять років. До нього матір, сестра, дружина і четверо синів приїхали в російську в'язницю у Цивільськ, що в Чуваській республіці Росії. Молодший син Іса вперше познайомився з татом, бо народився після того, як чоловіка арештували ефесбівці, розповіла дружина кримського політбранця Севіля Умерова. А в колонії в Йошкар-Олі, що в республіці Марій Ел, із Енвером Умеровим побачилися дружина і донька. Востаннє вони приїжджали до нього торік узимку, ще у в'язницю Владимира. За словами доньки Умерова Фатми Ісмаїлової, роки в неволі позначилися на здоров'ї батька і йому потрібна операція.
К врачу и, иншаллах, возможно, записаться на операцию. Более пяти лет а, они сказываются на человеке, отражаются на его внешности. У него есть а, определенная болезнь, которая, а, которая а, нуждается в, в оперативном а, вмешательстве, но на воле мы не успели это сделать, а его она очень сильно мучает. Вот, альхамдулилля. Уходить было тяжело, так как ты опять а, расстаешься с родным человеком, опять отрываешь от сердца, уезжаешь за более чем две тысячи километров, а, но без него.
Радостно и грустно, так как мы не можем забрать своих родных и близких, несправедливо осужденных, которым дали большие сроки по тринадцать лет и восемнадцать лет. Да, дети провели эти три дня с отцом, но им недостаточно было почувствовать ласку отца и заботу, поддержку отца.
Батька та сина Умерових російські силовики затримали у Білогірському районі окупованого Криму у червні дві тисячі дев'ятнадцятого року. У січні двадцятого Ростовський суд ув'язнив Енвера Умерова до вісімнадцяти років, Різу – до тринадцяти. Кримських татар звинуватили у причетності до політичної ісламської партії Хізбут Тахрір, яка в Росії заборонена, однак діє на території України та більшості країн світу.
Вибиті вікна, потрощені двері та обвалена стеля. Такий вигляд після російської атаки мають будівля мечеті Духовного управління мусульман Криму та Ісламського культурного центру.
Знаходимося в самій залі, де мусульмани звершують п'ятикратну молитву. Бачите рівень руйнувань, тобто дев'яносто відсотків вікон в будівлі пошкоджено, також пошкоджені стелі, не тільки в мечеті, але й в кабінетах, учбових класах і так далі. Так. Тобто це все результати не прямого попадання, але ударної хвилі, яка була дуже-дуже сильною.
Росіяни завдали удару близько п'ятої ранку другого вересня, каже Вадим Дашевський. Його наслідки віряни побачили, коли прийшли на ранкову молитву, тому обійшлося без жертв.
Они ударили чуть десять минут позже, здесь было бы куча трупов, потому что они тут как раз на молитву собираются.
Вы посмотрите, здесь нет ні жодного такого военного объекта немає. То есть целенаправленно били по культурному объекту.
До прибирання будівельного сміття, решток скла та стін мечеті долучилися десятки людей, переважно вірян. Один із них – активіст Арсен Тартан. Для чоловіка це особливе місце, бо тут з дружиною вони уклали шлюб, який у мусульман називається нікях.
Тут самоорганізація, хтось побіг на третій поверх розгрібати, хтось на другому, тут, тут, тут хтось виносить те, що валяється, хтось замітає, хтось робить лопати, збирає там інший інструмент. Тобто бачиш, що щось треба робити, береш, робиш.
За словами другого заступника Верховного муфтія Криму, будівля потребує капітального ремонту, але попри руйнування мечеть продовжуватиме працювати. Вікторія Кордобан, Владислав Нагорний, Суспільне новини, Крим.